Яка планета є найближчою до Землі? Венера. Як називається наукове вивчення минулого життєвого досвіду людини? Історія. Яке давнє диво світу досі збереглося? Піраміди Гізи. Постав лайк, якщо тобі сподобалось, і не забудь підписатися. Який океан знаходиться між Америкою та Європою? Атлантичний океан. Яка тварина є символом мудрості у багатьох культурах? Сова. Яка країна вважається батьківщиною танго? Аргентина. Який орган людського тіла відповідає за вироблення інсуліну? Підшлункова залоза. Яке місто вважається найдавнішим поселенням на Землі? Дамаск, Сирія. Яка країна була першою, яка здобула незалежність у Латинській Америці? Гаїті. Постав лайк, якщо тобі сподобалось, і не забудь підписатися.